Історія Пак Чон Бе, гравця номер триста дев'яносто і одного з найчистіших сердець у колі тих, хто потрапив на ігри, заслуговує на увагу глядачів. Він, за визнанням Гіхуна, найкращий друг головного героя.
Скажи, чому ти взяв мене, а не Йон Іла?
Хай там що. Це ти мій друг.
Ти згадуєш про це лише в халепі.
Вони знайомі з роботи, з вулиці, з тих самих ставок на коней, де рентабельність надії вимірюється в банкнотах за хвилину азарту. У них був спільний уклад життя – завод, борги, вечірні ставки, вони по життю йшли поруч. Спільний спосіб життя робить їх учасниками однієї історії – бідності і помилок. У другому сезоні Пак Чон Бе повертається як доросла людина зі старими навичками і головним обов'язком – бути другом. І він ним є. Бере участь у спробі штурму, він іде поруч з Гіхуном до останнього, поки його тіло не виставляють для демонстрації того, як організатори поводяться з тими, хто намагається чинити опір.
Чон Бе так само.
Хто такий Чон Бе? Солдат за минулим, з відбитком дисципліни і вмінням діяти під тиском. Друг за вибором, той, хто ділить ставки і ризики. Це проявляється в двох якостях – безкомпромісній чесності
Люди взагалі не змінюються. М?
і прагненні захистити тих, хто слабкіший.
Досі не дають спокою.
Його рішення практичні, часом жорсткі, але мотив зберегти людину, а не виграш. Але в цій лавині позитивних оцінок можна пропустити один важливий аспект. За визнанням головного героя серіалу, Чон Бе втягнув того в азартні ігри, в ставки на скачки.
Я розлучився через тебе, бо ти щодня кликав випити з тобою. І це ти повів мене на кінські перегони.
Тихо, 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 заспокойся.
А як ми знаємо, ці скачки стали основою всіх проблем долі героя. Борги, бідність, відчайдушна спроба грати в кальмара, втрата друга дитинства, втрата контакту з дитиною, безглузде життя, сконцентроване на покладеній місії припинити ігри. І як наслідок, повторна участь в них. Не можна звинувачувати в слабкості лудоманії повністю іншу людину, але нерозумно заперечувати факт впливу друга. Всім нам відомо поняття «погана компанія». Багато людей починає курити, випивати, хуліганити або ще гірше, саме під впливом інших людей, після чого не завжди і не всім вистачає волі виплутатися назад.
Hello? Who is calling? Hello? Тату? Це ти, тату?
То як правильно трактувати фінал арки Чон Бе? Його шлях пліч-опліч з Гіхуном, героїзм або спокутування провини за те, що його друг взагалі тут опинився? Моя думка, Чон Бе ні в чому звинувачувати не варто. Він не прожив бездоганне життя. Він йшов по життю під тиском боргів, бідності. Він причетний до згубних пристрастей Гіхуна. Причетний, але не винуватий. Тому що зіграти в перший раз на скачках вибор Гіхуна зроблений не під дулом пістолета. В іншому Чон Бе – той, хто з усіх сил намагається жити по-людськи. Його героїзм не влаштовуватися в систему імперії болі, а залишатися другом і опорою для слабких. На жаль, іноді доля нагороджує за це не славою і світлим майбутнім, а забуттям. Але для Гіхуна і для нас Чон Бе залишиться тим, хто не продав душу за шанс виграти надзвичайно великі гроші. До зустрічі в нових відео.